Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Тоді ви точно не пропустите нові корисні відео, які виходять кожного тижня. А розділом моїх відео є технологія вирощування озимої пшениці. І в цьому відео ви дізнаєтесь, які ж кращі попередники є для пшениці. Характерною проблемою сучасного агровиробництва є скорочені сівозміни. Рекомендовано використовувати семи-дев'ятирічну сівозміну, проте їх мало хто дотримується. Частіше за все практикують чотирьох-п'ятирічну сівозміну, а подекуди навіть двохрічну, у якій чергується пшениця та соняшник. Варто зазначити, що озимина вважається найкращим попередником для більшості культур. А от її саму можна висівати лише після певних рослин. До того ж, надмірне насичення сівозміни пшеницею призводить до зменшення продуктивності. Основні вимоги до попередника є такими. Раннє збирання. Підготовка ґрунту часто починається ще в серпні. Тому пізні сорти сої, кукурузи, цукрового буряка, пізній соняшник – варіанти, які ну, практично унеможливлюють або дуже скорочують доступні строки сівби озимої пшениці. Вологість. Попередник має накопичити у ґрунті достатню кількість вологи. Особливо актуальний цей фактор у південних регіонах, де часто спостерігаються посухи. Відсутність бур'янів. Після збору врожаю попередника залишається надто мало часу для гербіцидної обробки. До того ж існує ризик проростання падалиці, оскільки обробіток проводять на мінімальну глибину. Відсутність спільних хвороб. Неправильний вибір попередника може призвести до підвищених витрат на засоби захисту рослин та значного зрідження сходів через шкідників. Найкращі попередники, визначені з урахуванням вище зазначених факторів, які я вам назвав, і ці попередники є такими. Відмінні попередники – багаторічні, бобові трави, усі бобові, окрім сої, пари, зайняті та чорні. Добрі попередники – це гречка, овочі та усі просапні культури – льон, озимий ріпак, рання картопля та соя.
Е, силосна кукуруза ще може бути, цукровий буряк перших строків сівби. Обов'язково іменно перших строків сівби. Задовільні попередники, е, такі як е, сорго, ранній соняшник, кукуруза, соя. Ось, друзі, я вам коротко розповів про кращі попередники для озимої пшениці. Ну, а кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклубу. А на сьогодні все. Мирного вам неба, великих та багатих урожаїв. Всім па-па!